Подивіться, друзі, його почали випускати близько двадцяти років тому. Саме цей мультитул тільки у мене вже більше десяти років. І він досі в дуже гарному стані, окрім тих інструментів, які я зламав, бо ставив перед ними такі задачі, які вони просто не можуть витримати фактично. Вітаю вас, друзі! Під час подорожей, роботи, відпочинку, а іноді і в щоденній активності часто доводиться щось лагодити, налаштовувати або адаптувати під свої потреби. І в цих випадках необхідний відповідний інструмент, але ж не будеш постійно тягати з собою величезну валізу інструменту. В цьому випадку буде актуальний маленький помічник – мультитул, в перекладі означає багато інструментів. Винахідником мультитула вважають Тіма Leatherman, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році запатентував свій винахід, але перша назва була пі ес ті – Pocket Survival Tool – кишеньковий інструмент для виживання. Більше десяти років тому я придбав оцей Leatherman Fuse, який компанія Leatherman почала виготовляти в дві тисячі четвертому році. Він був моєю чарівною паличкою усі ці роки. В його арсеналі такі інструменти. Ніж зі сталі чотириста двадцять аш сі, це не оригінальний, я його вже замінив. Гострогубці, плоскогубці, захват для гайок і циліндрів, кусачки, кусачки для твердого дроту, інструмент для зачищення дротів, середня викрутка, мала викрутка, викрутка Phillips, ножиці, відкривачка для консервних банок, лінійка в дюймах та сантиметрах, кільце для шнура. Всі інструменти фіксуються в робочому положенні. Як бачите, будь-який якісний інструмент може вийти з ладу, якщо ставити перед ним такі задачі, які вище міцності матеріалу, з якого він виготовлений. Так, деякі зламані інструменти в мультитулі можна замінити, але іноді раціональніше купити новий мультитул, що я і зробив. Наступним мультитулом я обрав Gerber ем пі шістсот Multiplier, думаю, найбільш правильний переклад – багатофункціональні плоскогубці. Цю базову модель мультитул видають військовослужбовцям в армії Сполучених Штатів та в деяких інших країнах НАТО. Форм-фактор суттєво відрізняється від Leatherman і має свої переваги та недоліки. Цей мультитул можна привести в робочий стан однією рукою. Плоскогубці виробнику вдалося зробити більш масивними та міцними завдяки іншій, ніж у Leatherman конструкції. Також мені подобається можливість простої заміни ріжучих елементів кусачок. Такий принцип використовується в багатьох сучасних мультитулах. Всі інші інструменти в даній моделі сховані у внутрішній частині мультитула. Розкривши рукоятки, ми можемо скористуватися такими інструментами: ніж, ніж із сюрейтерною заточкою, двосторонній надфіль, консервний ніж, відкривачка для пляшок, кільце для шнура, хрестова викрутка Phillips, три різні по ширині викрутки із плоским шліцем. Всі інструменти фіксуються у робочому положенні. Щоб скласти інструмент, треба перемістити фіксатор.
Звісно, компактний мультитул ніколи не зможе замінити велику сумку з різноманітним інструментом, та й працювати ним не так зручно, як класичним інструментом з повноцінними рукоятками. Але мати такого помічника з собою в мандрівці, погодьтеся, дуже хороша ідея. Обов'язково поставте вподобайку такому корисному винаходу інженерів та поділіться цим відео з тими, кому воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.